Сьогодні здорова українська молодь вийшла на марш протесту проти алкогольного, тютюнового та наркотичного геноциду українців. Щороку в Україні від наркотиків гине близько десяти тисяч молоді. В той час держава нічого не робить для підтримки спорту, нічого не робить для того, щоб належним чином боротися з джерелами отрути. Тому настав час українцям брати справи в свої руки. Настав час виходити і протестувати, рятувати своє здоров'я, рятувати своїх дітей, рятувати своє майбутнє. Не вживай отруту! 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 Спорт! Здоров'я! Націоналізм! Спорт! Здоров'я! Націоналізм! Людина! Велика Україна! Твереза людина!
Велика Україна!
Спорт! Здоров'я!
Курить і не п'є, міцним духом сильно б'є! Хто не курить і не п'є, міцним духом сильно б'є! Спорт, здоров'я, націоналізм!
Досить бухати! Час воювати! Досить бухати!
Час воювати! Твереза людина, велика Україна!
Твереза людина! Велика Україна!
Твереза людина, велика Україна! Вийди на вулицю, поверни собі місто!
Вийди на вулицю, поверни собі місто! Вийди на вулицю, поверни собі місто! Спорт, сила, бухло, могила! Спорт, сила, бухло, могила!
Спорт, сила, бухло, могила!
Сьогодні пройшли. Це дуже чудово, тому що кожен тепер, хто нас побачив, він знає, що надія є. Є молодь, яка буде боротися, є молодь, яка не буде труїтися, є молодь, яка займається спортом, є молодь, яка може вийти разом захищати свої права. І значить, у цієї країни є майбутнє. І тому сьогодні ми за годину пройшлись нашим маршем здорової молоді, і ми показали, що в цієї нації є майбутнє. Слава нації! Символічно обмотаємо все-таки, от раз уже ригайлівки закрили, але символічно скотчем їх закриємо. Ми сподівалися, що там будуть зараз ці от споювачі, що вони показали нам документ на ці нелегальні точно ларьки. Але, слава Богу, міліція їх закрила до нас, лише сьогодні. Але якщо це вони відкриються завтра, то ми ще повернемося.
Здоров'я! Націоналізм! Спорт! Здоров'я! Націоналізм! О, о, доброго дня!
Доброго дня!
Скажіть, як справи? А от у вас є от документи взагалі? Скажіть, у вас є документи взагалі на розміщення тут торгової точки? Можна дізнатися?
Ми хочемо вас до гості хочемо.
До гості просто хочемо зайти.
Закрито, мальчик!
Міліція покриває
Блядь, зроби я, пішов.
Пацани забрали.
Кого забрали? Кого забрали?
Значить, попереджаю про порушення громадського порядку.
Хай покажуть документи. Мусора споюють націю! Мусора споюють націю!
Мусора споюють націю! Мусора споюють націю! Мусора споюють націю!
Мусора споюють націю! Мусора! Ось зараз ми бачимо, тут ларьок, його власниця, яка закрилася зараз. Чому вона закрилася? Тому що очевидно, що жодної документації на розміщення цієї ригайлівки, яка щовечора сюди заспоює населення, немає. Міліція захищає, форма стоїть власниця, і вона знає, що робити.
Я председатель этого дома. Вот я борюсь с ними.
Міліція покриває ригайлівки або щось таке.
Бачите, от кришують, от кришують, нема сил, нема сил, нема сил. Совершенно верно. Совершенно верно. Уже что не делать, ничего сделать невозможно. Вот с этим ларьком.
Я председатель инициативной группы по организации С Б В этого дома. Вот что я вам хочу сказать, я борюсь с милицией, борюсь с
Гопники в погонах! Гопники в погонах! Гопники в погонах! Гопники в погонах!
Картину, яку ми бачимо постійно. Коли захищає міліція алкоголь, розливайки, наркопритони, різну гидоту, яка їм платить гроші. Все, що тут створюють сотні людей, міліцію це не хвилює. Ми розуміємо прекрасно, що сьогодні у нас насправді немає ніякої держави. Тому що держава повинна була би виконувати свої закони і повинна була би виконувати свої основні функції. Натомість, що ми бачимо сьогодні? Ми бачимо сьогодні, що оці всі ригайлівки, Всі ці генделики так звані, які стоять біля кожного будинку по кілька штук, біля шкіл, біля дитячих садочків. Всі ці генделики, наприклад, конкретно в Деснянському районі, значна їх частина безпосередньо належить керівникам ментовського відділку Деснянського району.